До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі. Про головні події на сьогодні дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. У студії працює Юлія Остапович. Моє шанування. Сумна звістка для Ковельщини п'ятнадцятого грудня. Захищаючи незалежність батьківщини, загинув ковельчанин Владислав Романюк. Героя не стало під час ведення бойових дій у Донецькій області. Йому було всього двадцять сім. Коли відбудеться поховання полеглого волинянина, повідомлять згодом. Нововолинська громада навколішки зустріла загиблого військовослужбовця Максима Багнюка. Волинянина не стало одинадцятого серпня на Донеччині. Полеглого героя поховали в його рідному селищі Благодатне з усіма почестями. Ну і в жалобі Камінь-Каширщина. Захищаючи Україну, загинув Сергій Пугач, мешканець села Седлище Любешівської громади. Він поліг у боях в Запорізькій області дев'ятнадцятого грудня. Вічна слава загиблим військовослужбовцям та щирі співчуття їх сім'ям. Волинські рятувальники знову надавали допомогу водіям на складних ділянках доріг. Біля села Старовойтове, що на Ковельщині, ДСНСники відбуксували автомобіль. Допомогли відбуксувати авто біля села Лишнівка Камінь-Каширського району. Рятувальники витягли і рейсовий автобус в селі Великий Омелянник Луцького району та тягач у селі Гаражджа. Вже сьогодні ДСНСники допомогли вибратись із замету швидкій допомозі біля села Михнівка Камінь-Каширського району. Також рятувальники надали допомогу і швидкій, яка їхала в село Мокре Дубещанської громади на Ковельщині. Спецавтомобіль медиків не міг дістатись до місця виклику через танення снігу та слизьку дорогу. Тож ДСНСники відбуксували автомобіль і довезли фельдшера пожежною автівкою до місця виклику. Там на медичну допомогу чекала жінка поважного віку. На Волині з двох перевізників стягнуть сто двадцять дві тисячі гривень, бо ті перевозили дорогами області вантаж з перевищенням вагових обмежень. Таку інформацію повідомляє Волинська обласна прокуратура. Виявили порушення в перевезенні вантажу із перевищенням ваги. Добровільно платити підприємці не стали. Прокурори пішли до суду. Господарські суди Волинської та Рівненської областей задовольнили позов прокуратури. Тепер перевізники сплатять сто двадцять дві тисячі гривень за порушення.
Обікрав далекобійника, попав у поліцію. Водій-далекобійник із Херсонщини звернувся до правоохоронців. Мовляв, на автозаправці в Ковелі з причіпу його автомобіля поцупили продукти харчування та особисті речі на майже десять тисяч гривень. Поліцейські оперативно встановили, крадіжку скоїв мешканець Запорізької області. Раніше його вже притягали до кримінальної відповідальності за розбій і майнові злочини. Крадія зупинила поліція, частину поцупленого вилучили. Нині вирішують питання про оголошення затриманому підозри та обрання йому запобіжного заходу. За крадіжку, вчинену під час воєнного стану, чоловіку загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Постачальник електроенергії поверне сто двадцять п'ять тисяч гривень, які йому переплатила Ківерцівська міська рада. У Волинській обласній прокуратурі повідомляють, що за результатами тендеру між гуманітарним відділом міської ради та постачальником було укладено договір про надання послуг у двадцятому році. Згодом сторони уклали низку додаткових угод, згідно з якими вартість збільшувалась, але підстав для цього не було. Прокурори довели, що усі ці угоди є недійсними, адже укладені з порушенням чинного законодавства. У суді постановили стягнути з постачальника надміру сплачені кошти із бюджету. Волинянина судитимуть за зґвалтування неповнолітньої. Вночі двадцять четвертого липня чоловік на підпитку поглумився над чотирнадцятилітньою дівчиною. Нині обвинувачений під вартою. Далі слово за судом. За такий злочин йому загрожує від семи до дванадцяти років за ґратами. Декілька місяців арешту за публічну наругу над прапором України дев'ятнадцятилітній мешканець селища Мар'янівка Луцького району в липні минулого року голосно лаючись пошкодив двері приміщення залізничної станції в рідному селищі. Зламав флагшток, зірвав прапор і розірвав його. Суд призначив молодику покарання у вигляді кількамісячного арешту. Просить гроші, бо на державну допомогу надіятися марно. Він представився нам як Федір. Побачили ми його у Луцьку посеред дороги на найбільш насиченій автомобілями вулиці. Він маневрував на інвалідному візку серед їх потоків, кожного разу вправно вивертаючи свій засіб пересування з-під коліс. Федір позбувся обидві ноги, опинившись під потягом. Каже, просити – це єдиний вихід, який лишився, аби вижити.
Моя історія, я працівник залізної дороги.
Коли втратили ноги?
У дві тисячі чотирнадцятому році. Зацепило потягом, затягнуло під колеса. А зараз, скажімо так, ну, стараюся, скажімо так, що-то собі заработати на прожиття, ну і допомагаю трішечки армії.
Угу.
Про-, продуктово так ото.
А яка зараз допомога? Скільки зараз виплачують?
Зараз допомога дві тисячі гривень. Що тих дві тисячі гривень? Нічого не настоїть в нашому мірі.
Угу.
І якщо космічні ціни такі, що невозможно просто передати. На що мені вистачає? Мені тільки вистачає на неділю, скажімо так, прожити, і то це, це ще мало.
Угу.
Тому що ще за квартиру треба заплатити, а немає чим платити. Ну, с-, сестра сама з Маріуполя допомагає от мені.
А ви там живете тут?
С-, у сестри своєї живу.
Тут живете.
Ні, у Ковелі до сюди. Сам я з Дніпропетровська. Я, скажімо так, стараюсь бути обережним.
Наголосимо, дуже часто такі люди, як Федір, опиняються в заручниках обставин та й нерідко у поганих людей, які можуть використати чужу біду задля власної наживи. Уродженець Кривого Рогу за фальшивим пенсійним посвідченням через Устилуг намагався виїхати з країни. Тепер чоловік заплатить за підробку пенсійного посвідчення і намагання за цим документом виїхати з країни чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Таким став вирок Володимир-Волинського міського суду від двадцятого грудня. Молодий чоловік купив бланк пенсійного посвідчення. Після цього віднайшов в інтернеті зображення печатки управління праці та соціального захисту населення Криворізької міської ради. За допомогою певних маніпуляцій з принтером спритник наніс зображення печатки на пенсійне посвідчення і вніс у документ свої анкетні дані, вказавши, що нібито має групу з інвалідності. Усю цю інформацію він завірив підробленим підписом начальника місцевого управління праці і соціального захисту населення. З цим документом хотів виїхати за кордон, але афера не вдалася. Прикордонники липу побачили. Відтак чоловіка за це судили і свою вину він таки визнав.
На підставі частини першої статті сімдесятої Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим визначити для особа три остаточне покарання у виді штрафу в розмірі двохсот п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, що становить чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень.
Уродженець Кривого Рогу має право на апеляцію. Схоже, Володимир-Волинському суді подібні справи розглядають частенько. Наприклад, дев'ятого грудня Володимир-Волинський суд виніс вирок уродженцю Києва. Останній самостійно виготовив фальшиві документи про начебто його непридатність до військової служби. І з ними він першого жовтня цього року приїхав у Устилуг, аби виїхати з країни. Але план провалився. Свою вину чоловік визнав. Суддя йому призначив сплатити вісім тисяч п'ятсот гривень. До слова, наприкінці жовтня цього року при службі Держприкордонслужби повідомляли, що до сорока чоловіків щодня намагаються незаконно перетнути кордон. Зазвичай порушники використовують липові документи або намагаються перетнути кордон поза межами пунктів пропуску. За такі дії встановлена кримінальна відповідальність. Забезпечити освітлення перехресть, додати торгових яток пенсіонерам, а комунальникам не чекати снігопадів, а готуватися до них завчасно. Мер Луцька сьогодні провів розширену робочу нараду, зазначив, що на випадок блекауту в місті додатково облаштують ще півтора десятка пунктів обігріву. Ігор Поліщук дав низку вказівок очільникам комунальних підприємств та департаментів. А от які комунальні служби одержали від мера наганяй, знають наші журналісти.
Забезпечити вуличне освітлення перехресть – одне з головних завдань, котрі ставить міський голова. Бо ж через відключення електроенергії на кону людське життя. Доповідають, на кількох перехрестях вже є блоки безперебійного живлення.
Зараз у нас забезпечено п'ять перехресть безперебійними блоками живлення. Це перехрестя Ковельська набережна, Задворецька Рівенська, Задворецька Карпенка-Карого, Карпенка-Карого Дубнівська і Гітавська Потерня. Ще планується забезпечити ще п'ять об'єктів. Також на деякі світлофори ми вже поставили реле перемикання, яке перемикає з одної підстанції на іншу підстанцію.
Зверніть особливу увагу на проспект Соборності. Перехрестя Соборності Чорновола, перехрестя Соборності воїнів-афганців, перехрестя Соборності Молоді. Там дуже щільний трафік. Треба зараз, от, коли надійдуть наступні ці безперебійники, першим, в першу чергу поставити на ці перехрестя.
Має побільшати і яток для облаштування стихійної торгівлі, аби пенсіонери мали де продати свою городину, заробити кілька гривень і купити до Різдва шматок м'яса. Таких яток у Луцьку встановили вісімнадцять. Люди задоволені.
Дай їм Бог здоров'я, дякую їм. Поставили, вже не будуть гонити. А то гонили, як Пенсіонерів. Помагаю, їжджу, а за як я проживу на пен- за пенсію? Їду, помагаю дітям, дай. Тримаємо і маємо.
Все домашнє, все моїми руками, все, все вирощене, да, все моє.
Різно. Вирощене. Садилося, пололося, збиралося, все руками.
Так, ну, лісове, це лісове, от грибочки лісові, то, то вже таке, що вдома не зробиш.
Яблучка.
Продаєте, щоб трошки якось заробити, щось
Ось свята йдуть,
І пенсія маленька,
грошей?
треба якийсь кусочок м'яса купити.
дві чотириста в мене пенсія. Ну що це дві чотириста, самі знаєте, зараз мізер взагалі.
Ну,
А тут якась копієчка, та і, як ми кажемо, та на який кусочок м'яса буде, на якусь ковбасочку на, на свята.
так, так.
Багато не розтя... не, не, не розженеться.
Тішаться, що є де поставити свої продукти. Кажуть, було б добре, якби облаштували ще кілька яток.
Так жалілися, нам так погано було, бо на, на вулиці воно все в землі, все. І люди не хочуть так брати, бо воно якось не, не дивиться так, як треба. А то вже, слава Богу, і трошки замало нам.
Плотніше. І покупцям, і нам.
Ну що ж то, бо вісім чоловік стало, а тут аби ще хоч зо два зробили.
Ну, то місця вони зроблять потім з часом. Я думаю, що міська влада все одно буде звертати на, реагувати на звернення, що мало, бо зима, то холодно, а літом дуже багато людей приходить. І, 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 і з Рівненської області, і з усіх навколишніх сіл, і з Ліпін, <laughs> і з Мілуш. І всі вони сюди, бо всі так само хочуть вижити. Як от і на тому, то вже ми, ми вже миримося з усім, що є, ми все кажемо, аби мир.
Нічого, да, ми тим, тим вдячні.
Подякувати міській владі, яка потурбувалася за нас, зробила нам хоч такі умови, ну і щоб, може, по можливості трошки збільшила.
На розширеній нараді чуємо, що яток таки побільшає. Разом з тим Ігор Поліщук дав доручення очільниці департаменту муніципальної варти контролювати, аби ятки не позаймали так звані перекупи.
Я вас прошу забезпечити контроль за цим процесом, щоб там не було якихось людей, які мають можливість, скажімо, заорендувати собі місце на ринку або в іншому місці, і щоб дійсно ті категорії, які не захищені, ті категорії соціальні, ті, які власноруч вирощені продукцію торгують, щоб вони займалися там цією діяльністю, щоб в нас не було якихось, ну, мовно кажучи, перекупників, які купляють на ринку товари, передають і продають там е- в цих місцях, які ми облаштували. Сідайте, будь ласка. Борис Анатолійович, необхідно проводити моніторинг далі, де ще є запит, тому що там люди в коментарях пишуть на Володимирський мікрорайон Ем Ка Бе, на... в інших мікрорайонах, можливо, десь ще необхідно встановити. На весну цей процес треба продовжити, поки воєнний стан, будемо працювати в такому режимі. На мою думку, торгівля з цих яток, вони вийшли доволі естетичними, вона набагато краща, ніж торгівля, коли це йде все з асфальту, бруд, це все просто жахливо. Е, також були там окремі зауваження щодо того, що необхідно зробити більшим дашок, тому що вода, коли стікає, дощ, сніг тане, Людям на голову капає. Врахуйте, будь ласка, цю конструктивну особливість при замовленні наступних яток.
На горіхи від міського голови отримали луцькі комунальники. Їхньою роботою у суботні снігопади мер не дуже задоволений.
Якщо ми бачимо, що цілий день буде йти сніг, необхідно перед тим, як випадає сніг, посипати дороги сіллю, для того, щоб сіль почала працювати, щоб цей сніг танув, щоб не утворювалася ця крига в декілька сантиметрів. Тому що в суботу я їздив по всьому місту на автомобілі. Ну, були вулиці такі і проспекти, де була ситуація недобра, тому що мало солі було використано, напевно. Тому що я бачу, що їздить транспорт, посипає, але ефект недостатній. Недостатній. Ми ж боремося не за процес, щоб просто проїхала техніка, ми боремося за результат. Значить, вивчайте, що необхідно зробити, щоб дороги були в кращому стані. Тому що багато дорожньо-транспортних пригод в суботу було. Якби дороги були в кращому стані, можливо, було б їх менше.
Ігор Поліщук закликав не економити на посипанні вулиць сіллю, хоча це й дорого.
Чотири автомобілі, умовно кажучи, двадцять тонн солі. За годину двадцять тонн немає, це двісті тисяч гривень. От, це ми не будемо пояснювати. Значить, лучани вимагають у нас результату. Будь ласка, я вас прошу, щоб ви його забезпечили. Окрему увагу приділіть на е, прилеглі села, ті, які відносяться до нашої громади. На наступні роки, можливо, взагалі треба подумати придбати трактор, одну, е, один автомобіль посипальний з розвалом і виділити його виключно на села. Виключно на села.
Не обійшлося і без щемливих моментів. Пластуни принесли у міську раду Вифлеємський вогонь миру – символ єдності і віри в перемогу.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» організовує свята для дітей військовослужбовців Луцької громади. Для цього дітлахів запрошують кожного разу в нову локацію. Там на них чекає новорічна вистава, а ще солодкі подарунки. Цього разу дітей запросили в чудове місце, де на них чекали позитивні емоції. Діти вмостились зручніше в глядацькому залі. На сцені в інтерпретації волинських акторів популярна казка, яку полюбило не одне покоління – «Попелюшка». Історія про те, що в кінці добро завжди переможе зло.
Рікою, під дивні музику звуки, я хочу бути з тобою і не знати
А після вистави на діток чекали солодкі презенти, які завбачливо підготували організатори. Діти в захваті, кажуть, від сьогоднішнього дня у них залишились лише приємні враження. А ще зізнаються, захоплені не лише грою акторів, а й музичними номерами, які ті виконували на сцені.
Що тобі сподобалося найбільше в сьогоднішньому дні?
Як оце золочко, оце вони влюбилися. І оці подарунки. Мені сподобалося все дуже сильно, але шкода, що мого тата зі мною немає.
Але найбільше бажання дітей, аби настала перемога і їх батьки живі та здорові повернулися додому.
Я хочу передати йому, щоб він повертався додому і успіхів йому побажати. І щоб всі військові також повертались додому. Да, і щоб війна поскоріше закінчилась.
Те, щоб він повертався скоріше додому і здоров'я, щастя, всього самого найкращого.
Батьки задоволені, що їх дітям цей непростий час влаштували таке невеличке свято.
Хотіла би подякувати дуже Ігору Палиці за те, що він організував для діток таке свято, невеличку таку виставу подивилися діткам, дуже було цікаво. І, звичайно, вони чекають якогось свята, подаруночків. От, і вже для них дуже-дуже приємно, що ну, привітали їх і отримали вони подарунки.
Голова правління благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода зазначає, загалом планують таких зустрічей біля семи для двох з половиною тисяч діток наших військовослужбовців з Луцької громади.
Поки їхні батьки, мами, тати захищають нашу країну, наша задача також опікуватися цими дітьми. І як би там не було, різдвяні свята, свято Святого Миколая – це завжди про дива, це завжди про настрій, це завжди про тепло, добро і турботу. І не можна цього року забувати про це, не можна в цих дітей забирати ці свята. Дуже важливо їм нагадувати, що вони ще діти, що вони повинні жити в країні, вони повинні мати не тільки негативні емоції, але й позитивні емоції.
Катерина Шкльода додає, нині всі українці об'єднані спільним бажанням нашої перемоги. А поки ми її виборюємо, завдання дорослих у відносно спокійних містах, зокрема й в Луцьку, дбати про наше підростаюче покоління і про їх психоемоційний стан. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Де живуть представники обленерго, там постійно світиться. Принаймні так кажуть деякі лучани. Бідкаються, що поки комусь привілеї, інші будинки ледь не цілодобово в темряві. Пенсіонери, ковтаючи сльози, просять Волиньобленерго не знущатися. Хтось, навпаки, задоволений графіками відключень. Між тим, урядова перевірка визнала, що найбільше порушень в Україні робить саме Волиньобленерго. Чим волинські енергетики пояснюють свої порушення, Далі у сюжеті.
Тут було темно, а там як новорічна ялинка все світилося. Якщо порахувати, <laughs> напевно, скільки ми без світла були, то десь приблизно місяць часу в загальному був без світла, саме наш будинок.
Лучани не раз скаржилися на графіки відключень, але кажуть, що у Волиньобленерго їх навіть чути не хочуть.
Графіки, напевно, вони роблять тільки для, для себе або для галочки. Бо насправді, ну, у нас світло виключають дуже часто і зовсім не по графіку. На всі скарги дзвониш, піднімають трубку, аварійне вимкнення, кидають телефон, і все, без пояснень, без нічого. Все, не пояснень, нічого нема. Якщо хочеш написати скаргу, тільки приймають в письмовому виді, в них на офісі, там десь на Промисловій, на Єршова, що ні автобуси, ні тролейбуси не ходять, доїхати нереально. Все. Дзвониш на міську раду, пишеш скаргу, вони приймають скаргу, але кажуть, розглядати будемо лише в січні. Все. Ну, зворотнього зв'язку ніякого нема. Нема ні номеру е, скарги, щоб поцікавитися, чи вона дійсно зареєстрована, чи вона пішла в роботу. Цього всього нема, ніхто інформації не дає. Весь сороковий може світитися, а оцей будинок і цей постійно більшу переважну часу виключені. Все.
А які ви кажете, ось цей чотири А?
Оцей, виходить, чотири А, Гордіюк вісім і Гордіюк два А. Вони переважно більше часу вимкнені. А от тут скрізь на сороковому, де живуть представники обленерго, тут постійно світиться.
А тут живуть представники обленерго?
Більша половина працівників з Єршова проживає саме в цьому районі.
А це вже Володимир Петрович іде додому, почувши, що запитуємо про дотримання графіків відключень світла. У пенсіонера навертаються сльози.
Постоянно відключені. І, і ходиш до ночі, і що, якась паличкою, кажу, куди зайти? Чи в туалет нічого не бачиш, нічого не бачиш. Ну, то, то я вважаю, війна то війна. Е, ми всі то розуміємо, що то тяжко. Але так треба не робити преступлення, щоб наші робили, і то тако ми страдали. Якщо нас би бомбили, так, ну, ми переживали, так далі все. Ну, поки ми, ми живемо спокійно, так зробіть нам якийсь спокій, я, яку нам уваження, плануйте, як нормально, по годині, по дві. Ми, ми все розуміємо, розумієш? Ми для фронту можемо все вдати, але не, не з нами теж не робіть іздівательство.
Зі сльозами на очах він підіймається аж на п'ятий поверх.
З десяти до другої відключають, і потім з шостої до десятої. Але зараз, от дивлюсь, є мій будинок, то є світло.
По графіку має бути.
По графіку має бути виключений.
Як у вас з графіками? Вчасно, невчасно, дотримуються того графіку? Як ви живете?
Ну, зараз більш часто. По времени, яке положено, так і виключають і включають. Через чотири години. Раніше було, да.
Не вчасно, і затримки були. Коли люди приходять з роботи, щоб було світло. А рано, щоб там вже трошки світліше стає. Ну вже, то вже можна тоді і виключити годин з дев'ятої, ну, з восьмої хоча б.
Угу.
А то люди приходять з роботи і темнота.
Угу. І до десятої години сидіти.
Ну і що, ждати, чекати?
Це люди приходять з шостої години, можна сказати, вже ну, після роботи додому діток з садочка забирають, що так, ну, незручно, так як би сказати, бо ж до десятої і уроки треба з дітками повчити, і, ну, і помити їх, спати положити.
Що ти робиш ввечері вдома, як нема світла?
А, просто у мене є бочик, і я до нього в кімнату біжу.
І що там, з чим ви світите?
Лампою моєю.
Угу.
Вчасно більш-менш включають, виключають, ну, по графіку. Рідко, щоб там щось не совпало.
Тим часом у Волиньобленерго заявляють, що, мовляв, порушення то і не порушення, а так, певні неточності, формальні. Наголошуємо, що виявлені розбіжностей у роботі Волиньобленерго не стосуються нерівномірного чи несправедливого розподілу електричної енергії, а носять виключно формальний характер та будуть усунуті товариством найближчим часом. Як Волиньобленерго буде усувати свої формальні неточності, Держенергонагляд дав часу до тридцять першого грудня.
Також.
А ти тепер світи.
Давай, буду я світлити, йдемо.
А це до побачення.
Кажи, до побачення, тьотя.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Налий і випий. Чи то волинські податківці не виконали план по підакцизних товарах, чи просто вони вже усі в очікуванні Нового року і в голові крутяться тости. Але про те, що свята варто зустрічати з градусом новорічного настрою, вони натякають заздалегідь. Сьогодні на офіційній сторінці Де Пе Ес Волині з'явилася ось така гарна листівка із зображенням міцних та не дуже напоїв. Податківці рекомендують відповідально поставитися до вибору алкогольної продукції і купувати лише підакцизний товар, який перебуває в законному обігу. Ось така от передноворічна промоакція від Де Пе Ес. З Новим роком вас, волиняни, та усі українці! І це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Т Р К Аверс, аби знати більше і дізнаватись про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і безпеку тих, хто поруч з вами, і не нехтуйте сповіщеннями. Спокійного вам вечора.
двадцять третього грудня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода. На заході хмарно, місцями дощі, вночі плюс один градус, вдень від плюс трьох до плюс восьми градусів ртутного стовпчика. На сході хмарно з проясненнями. Температура нічної пори від нуля до плюс двох, денної від п'яти до семи градусів вище нуля. На півночі похмуро, уночі від мінус одного до плюс одного, вдень від плюс двох до плюс чотирьох градусів за Цельсієм. На півдні похмуро, місцями мінлива хмарність, уночі від плюс двох до семи градусів тепла, денної від плюс дев'яти до плюс десяти градусів. У центрі хмарно без опадів. Температура нічної пори від нуля до плюс трьох градусів тепла, денної від чотирьох до восьми градусів вище нуля.